Градусник. Подкаст про суспільну температуру. Від лихоманки до знесилення стрибають показники, але десь посередині стабільний стан. Як дійти до нього через спільні зміни? Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». З вами журналістка Ірина Мироненко. Тема розмови – примусове відчуження майна під час воєнного стану. Чи варто під час війни вкладатися у будівництво? Допомагатиме з важливою інформацією наша постійна експертка. Це суддя, суддя-спікерка Господарського суду Луганської області, який функціонує в Харкові, кандидатка юридичних наук Олена Фонова. Пані Олено, добрий день.
Добрий день, рада знову бути з вами.
Отже, перше запитання. Яке майно може бути відчужено примусово?
Наразі в Україні діє воєнний стан, і всі ми розуміємо, що також в військових є, в держави в особі військових є право на примусове відчуження майна. Це передбачено відповідним законом. Закон має таку назву, як про передачу примусове відчуження або вилучення майна в умовах правового режиму воєнного чи надзвичайного стану. Цей закон регулює ці всі питання, і ось він відповідає на це таким чином, що може бути вилучено будь-кого юридичних або фізичних осіб індивідуально визначене майно. Взагалі, якщо заглиблюватися в теоретичні такі пошуки, то такого поняття, як індивідуально самовизначене майно, чинне законодавство наразі не містить. Є цивільний кодекс, який зазначає про те, що є речі, визначені індивідуальними ознаками або родовими ознаками, тобто що це мається на увазі. Річ, визначена індивідуальними ознаками, це річ, яку можна якось ідентифікувати в подальшому. Це може бути телефон з певним серійним номером, це може бути транспортний засіб, це може бути, там, умовно кажучи, меблі, що має індивідуальні ознаки, за чим серед інших таких же самих речей можна цю річ виокремити. Річ, що має родові ознаки, це те, що має міру, вагу, тобто фактично там пальне, умовно кажучи, зерно, щось таке інше, тобто без індивідуальних ознак. Але питання в тому, що ось саме безпосередньо це індивідуально визначене майно, що то є таке, ми не знаємо наразі, але розуміємо, що це може бути транспортний засіб, це може бути і нерухомість, нежитлові або житлові приміщення, якщо вони потрібні, там, наприклад, для потреб Зе Се У, то може відбуватися така процедура. І ще хочу зазначити про певні розмежування щодо примусового відчуження майна і вилучення майна. Це різні окремі речі. Примусове відчуження майна – це е, фактично те, що ви продаєте за певну суму, умовно кажучи, продаєте, да, тобто з подальшим відшкодуванням певної суми вартості цього майна на користь Збройних сил України вони отримують таке майно. Вилучення майна безпосередньо здійснюється тільки у державних підприємств, тобто не у фізичних осіб, юридичних осіб приватної форми власності або комунальної. Тобто держава фактично сама в себе вилучає, але з одного державного підприємства там на користь іншого або органу, або Збройних сил України для власних потреб оце майно. Це може бути також автотранспорт, це можуть бути приміщення певні, певні потужності і так далі. Але що стосується юридичних осіб і фізичних осіб, тобто громадян, може бути виключно тільки примусове відчуження майна, яке відбувається оплатно. Тобто не можна просто так, без подальшої якоїсь компенсації, саме застосувати цей механізм. Єдине, що хочу сказати, що якщо людина хоче подарувати на користь З С У якесь своє майно, там передати безоплатно транспортний засіб, то це відбувається в межах зовсім іншої процедури, а не процедуру цього примусового відчуження.
Хто ж може бути позбавлений майна, доки триває воєнний стан?
Якщо ми говоримо про процедуру примусового відчуження майна, це будь-яка юридична або фізична особа без якихось винятків, але є вимоги закону, що це майно повинно перебувати у приватній власності або комунальній власності, якщо ми кажемо про юридичних осіб. Тобто, фактично, це стосується тільки майна приватної або комунальної власності. І таке, знову ж таки, відчуження повинно бути або з попередньою, або з наступною компенсацією, тобто не безоплатно в будь-якому разі.
Хто ж має право позбавляти осіб приватної власності в умовах воєнного стану?
Закон, про який я сказала, він має номер сорок сім шістдесят п'ять, я буду його так називати для скорочення. Отже, він каже про те, що відбувається таке примусове відчуження за рішенням військового командування. А рішення військового командування є відсилка до іншого закону, і він каже про те, що хто ж таке військове командування. Да? Це головнокомандувач Збройних сил України, командувач Об'єднаних сил Збройних сил України, командувачі видів та окремих родів військ сил Збройних сил України, командувачі, начальники органів військового управління, командири з'єднань, військових частин З С У та інших утворених відповідно до законів України військових формувань. Це передбачено в законі України про правовий режим воєнного стану, цей перелік. Тобто за рішенням оцих осіб може відбуватися примусове відчуження. Єдине, що якщо це не в зоні бойових дій, то Таке примусове відчуження повинно відбуватися виключно за погодженням з органами державної влади, виконавчої влади, тобто за Радою міністрів або там Рада міністрів А Р К, обласна, районна, Київська чи Севастопольська міські державні адміністрації, або виконавчий орган відповідної місцевої ради. Тобто це повинно бути погодження цих органів. Якщо ж це зона бойових дій, то можна здійснювати таке примусове відчуження без такого погодження.
Як оформлюється примусове відчуження та які відомості має містити документ рішення про примусове відчуження майна особи?
Можна сказати, що закон не передбачає якихось вимог до безпосередньо рішення самого військового командування про примусове відчуження майна, але ну, якийсь розпорядчий документ повинен все одно бути, щоб можна було розуміти, що саме безпосередньо є рішення, і є бажання, і потреба в певному майні. Напевно, це повинно бути і відомості щодо органу, який погодив рішення про примусове відчуження таке майна, або військового командування чи органу, який ухвалив таке рішення, звичайно, відомості про власника майна повністю, прізвище, там, ім'я, про місце проживання, податковий номер або код для юридичних осіб, відомості про документи, які встановлюють право власності на це майно, опис майна, яке вилучається, причому опис повинен бути такий, що достатній для ідентифікації цього майна, якщо це рухоме майно, якщо це транспортні засоби або там повітряні навіть транспортні засоби, відомості про реєстрації, марка, модель, номер шасі і так далі. Я ще хотіла сказати, що для того, щоб здійснити таку процедуру, повинна була бути здійснена оцінка цього майна перед його примусовим відчуженням. Тобто за якою ціною держава здійснює придбання такого майна для своїх потреб. І для цього залучається суб'єкт господарювання, суб'єкт оціночної діяльності, тобто особа, яка здійснює оцінку такого майна. Якщо такої особи немає, то органи державної влади, які роблять таке погодження, вони можуть здійснювати, якщо в них є такі фахівці, здійснювати таку оцінку самостійно. Причому фінансування на витрати на таку оцінку здійснюється безпосередньо військовими і з рахунок коштів державного бюджету України. Можливо, це і свідчить про невелике бажання військових здійснювати вилучення такого майна, тому що за це треба фактично платити, платити оцінку майна, в подальшому виплачувати компенсацію вартості цього майна власнику. Можливо, тому не дуже поширена є практика такого вилучення, але якщо є потреба все ж таки, я знаю, що зараз потреба є шалена в транспортних засобах, то примусове відчуження, воно використовується і безпосередньо ця процедура дотримується. Але ми повинні розуміти, що ну, якщо нас хтось зупинив і вилучає майно без цієї процедури, без процедури оцінки, без складання акту приймання передачі цього майна, який також повинен містити певні відомості щодо того, яке майно було вилучене, за якою ціною, посилання на акт оцінки цього майна, на висновок експерта в цій сфері, то це незаконне вилучення такого майна, воно не відповідає процедурі примусового відчуження, це зовсім інша якась процедура, яка законом не передбачена. Ну, ми можемо зробити висновок, що якщо законом вона не передбачена, то це незаконне якесь діяння, і тут треба розуміти, для чого це майно військовим, якщо там якась є нагальна потреба, то, звичайно, вони повинні це, знову ж таки, пояснити, і це не є механізм переходу права власності на це майно, просто у вас там позичили для чогось, та, це майно, і ви, якщо ви вважаєте за можливе, його віддали за потреби, без дотримання цієї процедури. Якщо відбувається процедура примусового відчуження майна, то це безпосередньо момент переход права власності на це майно, тому що з моменту підписання акту приймання передачі такого майна ви вже не є його власником. Але компенсацію ви можете отримати як до підписання цього акту, так і після, протягом певного часу, там досить великий час, п'ять років, п'ять бюджетних періодів з моменту закінчення воєнного стану. Тому ось треба розуміти, що це все не дуже скоро буде відбуватися.
Ви вже почали пояснювати, як же саме відбувається примусове відчуження майна, але, будь ласка, в подробицях, можливо, є якісь особливості для деокупованих територій або для зони, яка безпосередньо дотична до бойових дій. Як це відбувається?
Так, є певні особливості. Ну, як я вже сказала, майно, що вилучається в порядку примусового відчуження, не можна сказати, що це вилучення майна, тому що, як я вже сказала, що процедура вилучення – це для державних підприємств виключно і безоплатно. Процедура примусового відчуження може відбуватися тільки після, знову ж таки, оцінки цього майна. Результатом оцінки є звіт про оцінку майна, на підставі цього звіту вже складається, відповідно, потім акт приймання передачі такого майна. Але власник може ж не погодитись з оцінкою такою, і якщо він не погодився, то він може оскаржити її до суду. Акт про примусове відчуження підписує власник майна або, ну, його представник, якщо він є, і, відповідно, ті, хто уповноважені з боку військових і органу, який погодив рішення про примусове відчуження, той, про, про який я вже казала. Фактично, форма акту, вона затверджена, це вже унормовано. Це постанови Кабінету міністрів України. Вона досить така, ну, як то можна сказати, давня, дванадцятого року, номер дев'ятсот дев'яносто вісім, вона називається «Порядок розгляду заяв та здійснення виплат для наступної повної компенсації за майно, примусово відчужене в умовах правового режиму воєнного чи надзвичайного стану». Так ось цей порядок саме передбачає безпосередньо, як повинен цей акт виглядати, яка процедура компенсації такого майна. Щодо тимчасово окупованих територій або там ті, що поряд знаходяться з місцями, де відбуваються бойові дії, було внесено зміни до законодавства і передбачається наразі можливість передачі майна, відчуження або вилучення майна, якщо це державні підприємства, підприємств, яке необхідно для забезпечення діяльності підприємств оборонно-промислового комплексу, тобто для потреб оборони. Якщо ваше майно знаходиться на території, де існує загроза тимчасової окупації цієї території, або на відстані не більше там тридцяти кілометрів від, від району ведення бойових дій вона знаходиться, або від тимчасово окупованої території, ця територія, на ній є майно, яке необхідно там для стратегічно важливе, да, для, може використовуватися для забезпечення діяльності підприємств оборонно-промислового комплексу України. Таке майно також може здійснюватися примусове відчуження щодо нього або вилучення у, у державних підприємств. Здійснюється це виключно на підставі рішення ер ен бе о, яке вводиться в дію указом президента, тобто не просто рішення командування, да, там певна процедура. І воно передається в державну власність, це майно, в дуже короткий термін, не, не пізніше п'яти календарних днів, коли Кабмін отримав відповідне рішення ер ен бе о. Тобто щодо такого майна є, існує певний режим його примусового відчуження, про який я тільки що сказала.
Верховна Рада України ухвалила законопроект, який може захистити права покупців майбутніх об'єктів нерухомості. Його назва «Про гарантування речових прав на об'єкти нерухомого майна, які будуть споруджені в майбутньому». Йдеться про інвестиції від фізичних та юридичних осіб у будівництво. Що зміниться і коли на ринку первинної нерухомості? Прошу допомогти розібратися експертку нашого подкасту. Це суддя, суддя-спікерка Господарського суду Луганської області, який функціонує в Харкові, кандидатка юридичних наук Олена Фонова. Чи можна вважати, що це законопроект мирного життя, або він потрібен ще до закінчення дії воєнного стану і стосується в першу чергу будівництва житла для тих, хто його втратив? Прокоментуйте, будь ласка.
За словами ініціаторів цього закону, він має усунути прогалини у містобудівному законодавстві в сфері залучення інвестицій від фізичних та юридичних осіб у будівництво нерухомості.
Він запроваджує низку запобіжників від шахрайства недоброчесних забудовників на ринку первинної нерухомості. І, як зазначають його автори, до того моменту, коли країна почне широкомасштабне відновлення зруйнованого житла, ринок нерухомості нарешті має бути приведений до ладу. Зокрема, люди, які готові інвестувати у будівництво власної оселі, вони мають бути гарантовано захищені від недоброчесних забудовників. Тобто цей закон фактично він розпочинає свою дію зараз, але коли вже почнеться відновлення, масштабне відновлення нашої країни, він буде дуже на, на часі, тому що дуже, так прогнозую, багато буде е, новобудов, саме житла, і це допоможе безпосередньо інвесторам, фізичним особам, звичайним громадянам е, бути більш захищеними в порівнянні, ніж є зараз.
І ще цитата із цього законопроекту. Відтепер покупець майбутньої нерухомості набагато краще захищений і отримує гарантії захисту своїх прав у разі, наприклад, недобудови. Кінець цитати. Якщо конкретизувати, що саме може убезпечити фізичних осіб від шахрайства у будівельному бізнесі?
Які ми знаємо, в принципі, шахрайства в будівельному бізнесі, да? Це, наприклад, коли забудовник зникає з грошима, да, може таке бути. Коли фінансування відбувається по принципу такої піраміди, таке може бути. Коли забудовник не е, завершив будівництво, там частину побудував і знову ж таки десь там подівся. Е, коли здійснюється будівництво без дозвільних документів, це особливо неприємно, тому що фактично або земля надана е, з порушенням чинного законодавства, або е, якісь саме дозвіли на будівництво не надані. Тому цей законопроект, е, він покликаний е, оці всі моменти е, якимось чином е, знивелювати, тобто він визначає умови інвестування, фінансування об'єктів, він запроваджує гарантійну частку будівництва, він удосконалить процедуру продажу майбутніх об'єктів, встановлює перелік осіб, які мають право першого відчуження. Тобто великий пласт проблем, які є наразі, він може подолати. Разом з тим вводиться це поняття гарантійної частки будівництва об'єкта нерухомого майна. Це певні площі в майбутньому об'єкті нерухомого майна, ну, тобто квартира, да, будемо називати її так, на які накладається обтяження і які не можуть бути продані забудовником або девелопером до моменту завершення будівельних робіт і реєстрації права власності на перший об'єкт нерухомості. Тобто частка фактично цього будівництва, яка не може бути продана. Ці площі, вони виступають гарантією в разі фінансової неспроможності забудовника завершити будівництво об'єкта або в зв'язку з його там банкрутством, наприклад, передбачається, що вони перейдуть у власність інвестора або інвестора, замовника, який вкладе гроші, щоб завершити проект. Тобто це є така певна гарантія. Разом з тим, закон не містить наразі механізму передачі такого права, як воно буде реалізовуватися, тому мені здається, що тут треба в цьому напряму ще трошки попрацювати. Але разом з тим, все ж таки, тут дуже велика така приємність, скажімо так, що дуже багато нових моментів, які відображені в цьому законі, і вони саме ці норми покликані на убезпечення фізичних осіб від шахрайства в будівельному бізнесі.
Дякую за роз'яснення. А як же змінилися особливості іпотеки об'єктів незавершеного будівництва та майбутніх об'єктів нерухомості?
В закон про іпотеку було внесено додаткову статтю особливості іпотеки об'єктів незавершеного будівництва, майбутніх об'єктів нерухомості, право на виконання будівельних робіт, щодо яких набуто після набрання чинності законом України про гарантування речових прав на об'єкти нерухомого майна, які будуть споруджені в майбутньому, тобто цього закону. Є такі поняття, як об'єкт незавершеного будівництва і майбутній об'єкт нерухомості. Це, ну, якщо розподілити, об'єкт незавершеного будівництва – це той будинок, який е, будується, а майбутній об'єкт нерухомості – це, ну, можна віднести там квартири, тобто складові цього об'єкту. При цьому є об'єкт подільний і неподільний, також такі поняття, об'єкт будівництва, тобто, ну, подільний, зрозуміло, да, він може ділитись, бути поділений на декілька майбутніх об'єктів нерухомості, тобто квартири або нежитлові якісь приміщення, і єдиний неподільний, тобто єдиний будинок. Ось передача в іпотеку неподільного об'єкта незавершеного будівництва здійснюється шляхом передачі в іпотеку земельної ділянки, на якій розташований такий об'єкт, і при тому, якщо вона у власності іпотекодавця, тобто, ну, особа, яка здійснює таке будівництво, і відповідного неподільного об'єкта незавершеного будівництва, тобто разом з землею передається в іпотеку. Причому подільний об'єкт незавершеного будівництва може бути переданий в іпотеку виключно у випадку, передбаченого законом про фінансово-кредитний механізм управління майном при будівництві житла та операціях з нерухомістю, є посилання саме на цей закон. Якщо це подільний об'єкт незавершеного будівництва, то здійснюється передача в іпотеку шляхом передання прав на земельну ділянку, на якій розташований такий об'єкт, знову ж таки, якщо вона є у власності іпотекодавця, відповідного подільного об'єкту незавершеного будівництва, тобто сам об'єкт передається у іпотеку, і також передаються майбутні об'єкти нерухомості, які є складовою частиною цього подільного об'єкту незавершеного будівництва, тобто квартири, та будинок, квартири, земля.
На дату укладення іпотечного договору об'єкт незавершеного будівництва або майбутній об'єкт нерухомості має бути вільний від обтяжень та речових прав третіх осіб, якщо інше не встановлено договором або законом, тобто мається на увазі, що не повинно бути там інших іпотек, умовно кажучи, але може бути це встановлено в договорі або в законі, і відповідно до умов договору треба дивитися, чи може бути подвійна застава нерухомості. При цьому обтяження об'єкта незавершеного будівництва або квартири іпотекою, воно підлягає державній реєстрації в встановленому порядку. Тобто це треба мати на увазі, що така іпотека реєструється і її можна подивитися в реєстрі, чи є, чи, чи нема. Після завершення будівництва, причому це закінчений будівництвом об'єкт, чи його частина, там квартира, гаражний бокс, машиномісце, житлове або нежитлове приміщення, воно залишається предметом іпотеки відповідно до іпотечного договору, тобто не припиняється право кредитора, да, <laughs> задовольнити свої вимоги е, за рахунок іпотечного майна. І відчуження неподільного об'єкта незавершеного будівництва, майбутніх об'єктів нерухомості, які обтяжені іпотекою, воно здійснюється в порядку, визначеного законом, за погодженням з іпотекодержателем та за умови внесення відповідних змін до іпотечного договору. Тобто, фактично, ну, продати майно, яке обтяжене іпотекою, досить складно, повинна бути згода на це іпотекодержателя. Тут є певні такі моменти, <laughs> що краще треба знати, що здійснюється купівля або продаж нерухомого майна на стадії недобудови, яке обтяжене іпотекою. Ну і, звичайно, тут треба розуміти всі наслідки і ризики відносно цього майна, коли здійснюється купівля-продаж.
Ви вже згадали про купівлю-продаж майна, яке ще будується. Є така форма, що ж в першу чергу унеможливлює повторний продаж об'єкту незавершеного будівництва.
Згідно з положеннями закону, залучення коштів фізичних осіб для будівництва об'єктів нерухомості може бути виключно на підставі договорів купівлі-продажу майбутнього об'єкту нерухомості. Тобто, якщо ви вкладаєтеся у придбання недобудованої квартири, да, або на стадії взагалі котловану там, чи фундаменту, то фактично повинен бути укладений договір купівлі-продажу цього майбутнього об'єкта вашої майбутньої квартири. Такий договір підлягає обов'язковому нотаріальному посвідченню. При цьому, відповідно, для того, щоб забудовник або девелопер міг укладати такі договори, він повинен зареєструвати у Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно свої майнові права безпосередньо на майбутній будинок, а також на кожну квартиру в ньому окремо, якщо йдеться про зведення багатоквартирного будинку, і е, це спеціальне майнове право, так зване. В подальшому забезпечити реєстрацію вказаного права вже за інвестором, тобто покупцем на придбану ним нерухомість. І така реєстрація, вона захистить покупця від можливих наступних перепродажів об'єкта нерухомості, тому що, ну, воно буде зареєстровано за ним в реєстрі як спеціальне майнове право, і в подальшому буде проблема просто-напросто якимось чином а, укласти <laughs> інший договір, тому що він нотаріально не, не зможе бути посвідчений з огляду на те, що відносно одного того ж самого об'єкта не може бути декілька власників, якщо це не частки, та, продаються, а повністю. Тому е, майбутній будинок або будівлю е, закон, як я вже зазначала, е, визначає як об'єкт незавершеного будівництва, подільний або неподільний, і е, фактично е, в цьому випадку реєстрація за забудовником спеціального права на майбутні об'єкти відбуватиметься виключно після отримання всіх дозвільних документів на будівництво і узаконення прав на земельну ділянку. І вказане також спрямоване на попередження здійснення незаконного будівництва, тому що наразі ми з вами знаємо непоодинокі випадки, коли дійсно є проблеми з дозвільною документацією на будівництво, з проблеми з землею, і вже майже там цей будинок добобудований, а суд приймає рішення абсолютно законне про відсутність підстав там укладення того ж договору оренди з порушеннями певними. Знаємо, такі ситуації були не поодинокі по всій території нашої держави, тому оці норми, вони досить добре покликані на запобігання цій ситуації.
Які ж обов'язкові вимоги встановлені законом, який ми розглядаємо сьогодні, до розкриття інформації про замовника будівництва та майбутній багатоквартирний будинок? Що має право знати майбутній власник нерухомості?
Так, одним з нововведень цього закону є те, що інформація про забудовника, новобудову в нас стане відкритою. А відтепер на сайті забудовника буде розміщуватися лише актуальна інформація, яка буде постійно оновлюватися про об'єкт будівництва, про його технічну характеристику проекту, безпосередньо замовника будівництва, девелопера, його бенефіціарів, генерального підрядника, про запланований строк прийняття в експлуатацію, дозвіл на виконання будівельних робіт, хід будівництва, планування квартир, ціни, умови придбання, а також договір купівлі-продажу. Це досить великий такий і суттєвий об'єм інформації, яка дозволить прийняти відповідне рішення щодо е, можливості інвестування в цей об'єкт нерухомості. Якщо раніше оприлюднення такої інформації відбувалося, ну, з так званої, да, з доброї волі забудовника, то з прийняттям закону це є його обов'язок. Ну, разом з тим, Хочу сказати, що тут є певні такі, як то кажуть, да, ложечка дьогтю у е, бочці меду, да, тому що є певні, у разі, якщо забудовник не буде е, це виконувати, е, не буде публікувати фотоматеріали, не буде там графік зведення оновлювати, стан готовності об'єкта, надавати цю всю інформацію, передбачені штрафи від десяти до двадцяти прожиткових мінімумів для працездатних осіб, встановлених законом на перше січня календарного року, в якому накладається такий штраф. Це для забудовника невелика сума. Інших важелів на зобов'язання забудовника виконати ці вимоги закон не передбачає. Тобто є штраф, потім припис з вимогою усунути оці порушення закону. Якщо припис не виконується, двадцять прожиткових мінімумів штраф. Але а далі що? Ну, заплатив і що? Мені здається, що тут треба було піти далі і якось передбачити більш суттєві штрафи. Наразі ці штрафи, мені здається, занадто такі лояльні <laughs> до них. Але побачимо, як буде працювати ця норма. Я думаю, що е, час покаже.
Я ж дуже вдячна вам за роз'яснення, розтлумачення того, що відбувається у цій площині. І мені залишається назвати співрозмовників. Я журналістка Ірина Мироненко, а експертка нашого подкасту постійна – це суддя, суддя, спікерка господарського суду Луганської області, який функціонує в Харкові, кандидатка юридичних наук Олена Фонова.
Хочу побажати е, нашим слухачам берегти себе, працювати на нашу перемогу, звичайно. Ми обов'язково переможемо. Я думаю, що багато в нас буде ще нового житла, нових будинків, світлих, просторних, де ми зможемо жити вільно.
Так, будемо вірити в це і наближати це. Дякую, до побачення.
До побачення.
Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.